Із звільнених районів Херсонської та Миколаївської області разом із Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, скільки людей вже скористалися можливістю виїхати із Херсонщини та Миколаївщини саме оцими евакуаційними потягами?
З одинадцятого листопада і станом на сьогодні у нас вже п'ять з половиною тисяч людей, які скористалися евакопотягом.
Так, чи треба якось чекати своєї черги, аби потрапити на такий потяг?
Ні, наразі немає таких великих черг, однак дійсно записуватись треба заздалегідь. Для цього є чат-боти, для цього є відповідні номери телефонів. Якщо можна, покажіть їх, будь ласка, зараз.
Так, показуємо.
Так, гаряча лінія, дякую вам велике. Ось, будь ласка, можна записатися за цими номерами і виїхати, пережити зиму в більш комфортних умовах і вже на весну повернутися до свого рідного Херсона.
Після того, як людина записується за цими номерами телефонів, переходить по кю ар-коду, скільки середній час очікування до того, як вона сяде в потяг і поїде?
Щодня курсує потяг з Херсону. Також з Миколаєва там є станції, де люди теж отримують можливість безкоштовно переміщатися. Разом з тим, з Кривого Рогу і з Одеси теж є евакопотяги, і люди, як правило, не очікують довго. Тобто це може бути доба або дві, в залежності від того, як складним є рух до потягу. Так, якщо це маломобільні і потребують додатково, до прикладу, швидкої допомоги, то, напевно, прийдеться трішки почекати. Але, як правило, це все відбувається швидко.
П'ять тисяч людей, які виїхали з Херсонщини, з Миколаївщини, на вашу думку, це достатньо? Можна вже решті лишатися? І чи буде область і Херсонська, і Миколаївська готова забезпечити цих людей усім необхідним узимку?
Так, ми і забезпечуємо усім необхідним таких людей. Вони розміщаються або на Львівщині, або на Хмельниччині. Ми розуміємо їхні потреби, вони мають до кого звернутися, дзвонять або до керівництва ОВА, або своїх тергромад, або до нас на гарячу лінію Мінреінтеграції. Однак, чи достатньо, я вважаю, що ні. Людям з дітьми, так, жінкам з дітьми, маломобільним і хворим потрібно евакуюватися, і ми допоможемо це зробити.
Разом з тим, я от бачу у соцмережах фотографії оголошень про платний виїзд з Херсонщини, з Миколаївщини, це автобуси, автомобілі, якийсь інший транспорт. Якщо є можливість виїхати безпла-, безкоштовно потягом, то чому з'являється ринок платних перевезень? Значить, щось не закривається безкоштовними послугами, якась потреба?
Можливо, люди не мають до кінця інформації, там ж теж важко зі зв'язком, тому так часто ми просимо показати номери телефонів, де вони можуть безкоштовно скористатися. Укрзалізниця надасть стільки вагонів, скільки буде потрібно. Буде потрібно відразу десять, будуть десять додаткових еваковагонів. Тобто не є ніяке питання в кількості людей, які ми можемо перевезти безкоштовно. Головне – це інформація. Тут я дякую і вам, шановні журналісти, і волонтерам, які працюють на місці, які теж намагаються донести інформацію. Ну і, звичайно, місцева влада теж має бути більш активною, щоб люди знали, що є безкоштовні можливості щодо транспортування.
В потягах місць вистачить всім, а чи вистачить місць у місцях, куди ці потяги приїздять на Львівщині, на Хмельниччині? Якщо ще десятки тисяч людей зголосяться евакуюватися, їм буде де жити?
Буде де жити. У нас є координаційний штаб, який я очолюю від Кабінету міністрів. У нас є чат, де ми щодня отримуємо інформацію, так, довідку, скільки виїхало, що нового відкрилось, де відремонтували, де що розмінували. І от я буквально вчора вночі е, отримала інформацію про те, скільки може ще прийняти Хмельниччина. І я запитала, а якщо от те, що ви мені зараз написали, а ще більше зможете? Вони сказали, звичайно, скільки буде потрібно, стільки зробимо. І тому я знаю, що так зробить кожна ОВА, кожен регіон, і в громаді знайдеться місце для наших українців і україночок.
Але через відключення електроенергії і потенційний можливий довгий блекаут може виникнути ситуація, коли більша кількість людей муситиме переїжджати із місця свого перебування. Якщо ми говоримо про деокуповані регіони, то, приміром, Київщина, як нам очільник ОВА говорив, що там в місті Українка доволі напружена ситуація. У разі такого драматичного сценарію, чи передбачені шляхи евакуації для людей з Київщини, з Чернігівщини, Сумщини?
Ну, поки що ми ці напрямки не пропрацьовували, позаяк я займаюся прифронтовими регіонами, так, це Харківщина, Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя. І тому відповідаю за цей напрямок роботи. Але я чула від очільника Києва, наприклад, пан Кличко говорив про евакуацію, то у них, напевно, є плани, хоча я далека від думки, що можна евакуювати мільйон і більше людей. Тобто це ж не тільки вивезти, ви правильно задаєте питання, а де люди будуть жити, а що вони будуть їсти, а чи діти підуть в садочок, а чи буде медичне забезпечення, а зрештою гроші, де на це все взяти гроші. Тому ті плани, напевно, є, однак відповідаю за свій напрямок. Для Херсонщини, Харківщини, Запоріжжя, Донеччина і Луганщина місця є, ми їх знайшли, ми їх забезпечили і люди будуть їх мати.
Дякую вам дуже, пані Ірино. Давайте ще наостанок раз покажемо номери телефонів, за якими можна звертатися, якщо вам треба евакуюватися з Миколаївської або з Херсонської областей. ку ар-код є, якщо є можливість ним скористатися, якщо у вас працює інтернет, переходьте, дивіться, записуйтеся. Пані Ірина запевнила нас, що всім, хто хоче виїхати, місце у потязі знайдеться і знайдеться, де жити, що їсти. Хмельницька область або інші області Західної України, Заходу України приймуть. Дякую вам, пані Ірино. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, була з нами на зв'язку.